Батиєва гора приєднана до Києва. Спочатку вулиці мали назви Перша, Друга, Третя, Четверта лінії. На південній частині гори утворилася вулиця Городня, яка існує донині. На тисяча дев'ятсот дев'ятому рік на Батиївці існувало двісті п'ятдесят чотири садиби. У тисяча дев'ятсот одинадцятому — тисяча дев'ятсот тринадцятому роках на Батиєвій горі було створено два резервуари для води для заправки паровозів. Води привозили з Десни через те, що воду з Дніпра було заборонено використовувати після епідемії на початку двадцятого століття. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році було сплановано збудувати водонапірну вежу, але через початок Першої світової війни цей проект було скасовано. У тисяча дев'ятсот тринадцятому році біля резервуарів споруджено цегляний будинок наглядача, який стежив за рівнем води у резервуарах. Резервуари використовувалися до тисяча дев'ятсот шістдесятих років. На